Вправа 951. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння: модуль х дорівнює 9. Ну що ж, х у нас може бути або додатнім, або від'ємним числом. Тобто х може дорівнювати або 9, або мінус 9. І так, і так модуль такого числа буде дорівнювати просто 9. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 9, або записуємо х дорівнює мінус 9. Отже, наше рівняння має два розв'язки. Ну, а в другому завданні модуль х дорівнює мінус 3. Це рівняння не має жодного розв'язку, тому що модуль числа, модуль х завжди буде більше або дорівнює нулю. Отже, а у нас модуль від'ємний, таке бути не може. Ну що ж, записуємо, що рівняння немає розв'язків, оскільки записуємо модуль х більше або дорівнює нулю. Від'ємним він бути не може. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні розв'яжи рівняння записуємо, що корінь у нас 9 або мінус 9. Є. А в другому рівнянні записуємо, що немає розв'язків. Немає розв'язків. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.